Перший міський фестиваль лісу провели в Кривому Розі. Його ідейний натхненник та організатор – відомий в місті журналіст Микола Крамаренко.
Сам Бог велів у нашому такому чудовому козацькому краї провести свято майстрів народних ремесел. Та ми ж, ви ж знаєте, що Ісус Христос був, перша його професія була тесля. Ну, а те, що у нашому краї скільки лісу, ну, в регіоні то близько дев'яти тисяч гектарів лісу. Дерева ростуть, посаджені нашими предками для того, щоб ми берегли їх, а потім, коли потрібно, ще й давали другу, друге життя дереву.
Не один десяток дерев за своє життя посадив Валерій Беззубченко, найулюбленіші клени. Саксаганський район охоче підтримує будь-які свіжі ідеї. Медовий фестиваль, що отримав прописку в сквері імені Артема, вже полюбився городянам. І гостинно прийняли саксаганці новий фестиваль – дерев'яний.
То, что интересно, действительно, то, что заслуживает внимания, оно, я думаю, всегда пригодится и всегда понравится народу. Потому что в наше неспокойное время, вы знаете, иногда даже не хватает праздников.
Як завжди, активними на фестивалі були учбові заклади, які взялися навчати усіх охочих дерев'яним ремеслам. Тут і малювали по дереву, і виготовляли ось такі незвичні квіти із звичайного кленового листя.
Мне очень идея эта нравится, потому что это увлекает не только детей, это увлекает и взрослых. У меня очень много приходили бабушки здесь, и взрослые женщины сидели здесь с удовольствием, делали розы, пошли домой с букетами роз. Им очень нравится, и мне очень нравится. Мне кажется, побольше надо таких мероприятий.
І найбільшою на фестивалі була ця виставка різьблених та кованих виробів. Їх створили люди, яким є коли подумати про сенс життя. І багато хто знаходить його у творчості. Вже рік у виправній колонії номер вісімдесят працює художня майстерня.
Привлекаем людей по собственному желанию. Э, В основном творческие люди, которые попали, все оступались, все бывает, даем шанс реабилитироваться. Первые, кто будет на участке, будут освобождаться где-то приблизительно через год, и уже на них, как говорится, есть покупатели, которые готовы взять их на работу и трудоустроить с полной занятостью.
Та не лише красотами був багатий фестиваль. Цікавим до видовищ сподобався конкурс лісорубів. Віртуозне володіння бензопилкою демонстрували на фестивалі вальники лісу із чотирьох господарств – Софіївського, Широківського, Криворізького, Дзержинського та комунального підприємства «Сансервіс».
Такая масса людей, наших горожан, пришли на этот конкурс, то я думаю, что это надо проводить. Вот, это интересно.
Серед учасників конкурсу переможець Кубка Придніпров'я – це головний конкурс лісорубів півдня України.
Главное — точность вот этого всего, опыт. Набы, ну, в лесу ж работаем, набываем опыт себе. Надо людям разнообразить, где они еще такое видели.
Рідко де побачиш ось такі чудернацькі створіння. Їх у звичайному корінні розгледів скульптор по дереву Іван Кінзер, неперевершений криворізький майстер і, як сам себе називає, великий патріот. Дивні образи для своїх робіт він бачить усюди. Майстер тільки трохи підшліфовує витвори природи.
Колись я виставлявся в Домі природи І в Домі природи були з Абхазії художники, чотири чоловіка. І були, була книга отзивів. І в цій книзі отзивів вони написали: "Ура Кінзеру Івану Васильовичу за Мефістофеля". Ми були в Ризі, в музеї чертей, їх там тисячі. Но его превзошел всех.
Почесний гість фестивалю – єдиний у місті бондар Анатолій М'яч.
Спрос большой. Но дело в том, что у меня условий не было. Я так работал то на балконе, то еще где-то там. Вот, люди, люди даже ругаются, а я все-таки продолжаю.
Що казати, навіть сучасна професія пасічника веде свій початок від бортництва, лісового бджільництва. Тож на дерев'яному фестивалі була й делегація від улюбленого криворіжцями фестивалю меду.
Мы участвуем во всех э, творческих идеях Николая Крамаренко. Мы его поддержим. Фестиваль классный, приходите, будем рады вас видеть.
Жовтневий холод не налякав гостей і учасників фестивалю. Схоже, нові ідеї припали до смаку всім, хто любить ліс і цінує скарби, які дарує природа.